Пам'яті полеглого героя на фасаді ліцею №7 відкрили анотаційну дошку загиблому в російсько-українській війні захиснику Тарасу Данишу. З початку повномасштабного вторгнення він став на захист батьківщини. Спершу служив у Закарпатській області, опісля проходив навчання у різних містах України. Був солдатом штурмової роти 711-го полку охорони Державної спеціальної служби транспорту. Мати загиблого воїна пані Ольга з теплом розповідає про сина.
Він був гарною людиною, чемною, старався всім допомагати і в школі всіх поважав, і вчителів, однокласників, церкву любив. В церкву він з маленького ходив, по святих місцях їздив. Він ішов на службу, я казала: дитино, може, ти трошки побудеш вдома зі мною, я одна. А він сказав: мамусю, ви витримаєте з молитвою, а мені треба йти.
Тарас Василюк був однокласником полеглого захисника. Каже, прийшов на відкриття пам'ятної дошки, щоб віддати шану другові. Зізнається, більшість однокласників дізнались, що Тарас воював лише тоді, коли побачили його світлину на алеї героїв.
Тарас був дуже людиною простою, щирою. І попри те, що ми не були найкращими друзями, але абсолютно не можна про нього згадати. Ніколи від нього не можна було очікувати якоїсь підлості, якоїсь підстави. Він був досить людиною такою щирою і чесною. Добре пам'ятаю, що коли ми закінчили школу, ми десь зустрілися, і він був дуже розчарований, що його не покликали на строкову службу в той час. В той час, як багато людей хочуть цього уникнути, він дуже сильно цього хотів і був дуже розчарований, що йому не вдалося.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків вкотре нагадує, що пам'ятати полеглих за Україну героїв – це обов'язок кожного.
Дуже важливо пам'ять зберегти про тих хлопців, які віддали своє життя. На жаль, на цій школі чергова дошка. І хочеться, щоб цих дошок було, щоб їх взагалі не було. Тому шануємо пам'ять, пам'ятаємо і підтримуємо рідних. Це дуже важливо, це наш обов'язок. А найбільше підтримуємо наших захисників, бо завдяки ним ми маємо сьогодні Україну. Тому пам'ять буде збережена в нашій громаді.
Тарас Даниш загинув 14 травня 2023 року в населеному пункті Іванівське Донецької області. Він посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».